Чи погодиться влада Р Ф на заклики Папи Римського обміняти військовополонених по формулі всіх на всіх?
Ну, схоже на те, що туди йде. Якимось чином, це не сьогодні створена тема, ця тема дуже давно, з нею працюють. І я так розумію, що туди йде. Моя відповідь так.
Навіщо президент Зеленський збирав українських генералів на термінову нараду?
Дивіться, є інформація, яка говорить, що дуже скоро має бути якесь загострення. Притом, наскільки я розумію, якесь дуже серйозне загострення. І там якийсь план дій, це якась злагоджена система для того, щоб не було, що один в ліс, другий по дрова. Да? І це якесь узгодження роботи, спільної роботи, спільної якоїсь, ем, ну, не побоюсь цієї слова, що воно має, знаєте, як оркестр, який грає, щоб вони, кожен включався в свій момент. Тому що тут якась така тонка задумка. Чуть-чуть я тут опущу одну інформацію, що я бачу. І якщо воно так працює, як задумала Україна, я думаю, що будуть нас потім мають чекати доволі цікаві новини.
Чи зміняться стосунки між Україною та Словаччиною через те, що на президентських виборах в цій країні переміг Петр Пеллегріні?
Ну, зміняться, зразу зміняться, тому що це його ж якась думка, да, його бачення. І умовно, якщо в нас там була співпраця, то зараз стоп, стоп по співпраці, такий, знаєте, зворотній рух. І якийсь час воно буде. Чи потім ми будемо співпрацювати, так потім. Але зараз ми будемо такі розчаровані тим, що буде там відбуватися, і не дуже нам це буде подобатися.
Чому саме зараз Німеччина почала перевіряти власних резервістів на боєготовність?
Ну, це як підготовка до якоїсь великої війни, є якась інформація, яка не зрозуміло, чи вона, в принципі, спрацює, вона на початковому рівні. І вони, щоб не бути, що називається, не в готовності, да, і вони зараз будуть їх перевіряти. Я, наскільки бачу, там мають навіть піднімати оцих резервістів, які умовно вже були звільнені. Так що така глобальна перепис, глобальна робота. І, а перевірка – це саме по інформації, щоб, ну і знову ж, да, підготовка до війни. Отака історія.
Чи становлять загрозу влучання безпілотний літальний апарат по Запорізькій АЕС, яке зафіксувала МАГАТЕ на станції?
Ні, я не бачу, що це загроза. Тут, в принципі, навіть аркан смерті, який говорить, що загрози немає. Е, так що моя відповідь ні.
Чи причетна Україна до обстрілів ЗАЕС за допомогою дронів?
А я тут не можу сказати, що це причепне, тому що нам говорять, що, е, що немає тут причепності. Це як інформацію, яку роздувають. Да, це як інформацію, яку роздувають, буду щось подібне розказувати, що самі таке хочуть, щось там таке роблять. І моя відповідь ні.
Чи справді Р Ф використовує в Україні хімзброю часів Першої світової війни?
Ну, на ваше питання, чи є там зброя з Першої світової, тут аркан дьявол, якби так, він є, це якби символізує цю зброю, але ж там же не тільки про Першу світову, там взагалі, вибачте, мене зібрали з усього, що було, і з того, що я бачу. І от, от чим є, от нам так говорять, от чим є, тим і гатять.
Чи вдасться Канаді посилити військову допомогу Україні через затримки допомоги від США?
Це теж так. Воно не тільки підсилити, це те, що вже працює. Якщо нам про це не говорять, то це не факт, що вони не дають, да, як ви розумієте. І е, тут якісь взагалі підписані чи контракти, чи ну, узгоджені, да, якісь домовленості, які вже в роботі. Так що так, вони будуть працювати, і скажу, що вони будуть стабільно працювати. Це не одноразова допомога.
Чому мер російського Оренбурга вимагає від жителів негайно евакуюватися?
Ну, умовно, загроза і небезпека, та, тим більше щось, на що можуть вплинути. І у нас тут дуже багато кубків. Я не здивуюся, що там є якась ще отрута, чи я не знаю, щось, що, в принципі, якось згодом вплине, да? Не зараз, це поступово вплине. От не знаю, що там можуть вони знайти, якась отрута там є.
Що мав на увазі голова Міністерства закордонних справ Норвегії, коли заявив, що не виключає відправку власних військ в Україну?
Я наскільки розумію, що якщо ситуація буде більш гострою, більш напруженою, саме тоді будуть введені інші війська, це, це вже узгоджено, але знову ж, це на всякий випадок, оця історія це на всякий випадок. Це не про те, що вони завтра будуть, це от як буде якась пройдена лінія, умовно, межа, яка, яку може перейти Росія, от тоді е, саме буде відправка.
Чи приймуть новий закон про мобілізацію цього тижня?
Ну, я не впевнена, що цього тижня його приймуть, але чи будуть працювати на цьому тижні, да, будуть працювати. Потім я, наскільки бачу, там іще мають бути якісь коректировки.
Чи отримає Україна двісті вісімдесят мільярдів доларів російських активів до кінця року?
Ну, тільки частину. І з цього можуть отримати частину.
Чи справді Україна готується застосовувати проти Р Ф ударні дрони з дальністю польоту до двох тисяч кілометрів?
Ну, то, знаєте, три да. Е, так що, чи так воно, скажу, навіть із того, що я бачу, це, в принципі, уже те, що якимось чином відкатувалося, можливо, воно в якихось мали, малій кількості є. Так що моя відповідь так. Чому я так кажу? Бо воно вже якби рухається, да? Воно якось чином, чи це мала кількість прийшла, чи воно вже в дорозі, ну якось е, тут завершується траєкторія, так що моя відповідь так.
Чи справді Росія значно посилила власне лобі в Палаті представників США?
Дуже цікаве з'єднання. От просто вже, якби хотів підібрати, то навіть так і не підібрав би. Чи, чи є лобі, та там взагалі о, о, всі такі лобі, да? Куди не глянь, кругом лобі. Е, крім того, там навіть зайшло в систему правосуддя, в систему закона. Так що так.
Чи справді Китай надає Р Ф дані геопросторової розвідки?
Ну, чи надає, так надає, там вони якась, якісь є домовленості, е, і скажу більше, що вони якось системно надаються. Я, наприклад, не здивуюся, що воно прям падає, це не на рівні того, що вони надають, а воно прям падає їм на сервіс, на, напряму, на сервер, е, тут мається на увазі. Тому що всі зміни, які тільки відбулися, вони моментально там. Е, ну, як ви розумієте, моя відповідь так, але це щось на рівні того, що вони це отримують по домовленостям і зразу. Це щось, от, це якась праця спільна, і е, вони працюють разом в цьому питанні.
Чому в Будапешті посилюються масштабні протести проти уряду Орбана?
Ну, перш за все, що незадоволені, в принципі, політикою е, і всього, що там відбувається. Крім того, це не те, що незадоволено декілька людей, це всі незадоволені. Це така умовна більшість, яка готова е, противостояти і готова це відстоювати. Я навіть скажу більше, що е, Ми будемо бачити ще загострювання цього. Якщо зараз це там якісь протести, не здивуюсь, що потім можуть бути навіть якісь стички, може, з поліцією, да, якесь загострення йде ситуації. Так що таке.
Чому в ер де ка заявили про завершення гарячої фази протистояння на території ер еф?
Ну, щось було зроблено на якийсь період часу, те, що вони хотіли зробити, вони зробили. Зараз не здивую, що вони, в принципі, можуть повернутися для слідуючої якоїсь підготовки.
Чи справді Росія тренує в Сибіру додаткові дивізії для наступу на Харків?
Ну, чи йде підготовка, точно йде, і дійсно когось там навчають. Там взагалі якась система, що навчають. У мене питання, чи конкретно до наступу на Харків, тому що умовно це, ну, як солдати, да, як куди пошлють. Ну, це ну, не тяне цей аркан на, на наступ на Харків. Тут от я оцю історію трошечки не підтримую. Ну, це і ПСО. Тут взагалі показують, що будуть розказувати, що вони такі сильні, підуть завтра, післязавтра. Так що так, це і ПСО.
Чи отримає Україна нові системи «Патріот» для захисту неба над Харковом?
Чи отримуємо? Отримуємо. Це буде щось, я не можу назвати, що це конкретно буде Петріон. Я, наскільки розумію, там можуть бути різні системи. Тому що взагалі Аркан Мир символізує, що це з усього світу під різною назвою, щось подібне, так що це різні системи. Чи ми отримуємо? Ми їх отримуємо, але ми їх не отримуємо швидко. На ваше питання, чи ми отримуємо для захисту? Так, чим захищатися буде, але воно щось, що буде приходити по одному. Е, так що сказати, що це одночасно за, за місяць, я цього не бачу, але що над цим працюють і по одному, по одному на протязі якогось часу його поставлять, так, його закриють. Тут взагалі показують, що його закриють, це буде чим захищатися. Єдине, що, і знову ж, сім пентаклів, що дайте час, це не так швидко робиться.
Чому очільник НАТО заговорив про те, що Україні доведеться піти на компроміси з ер еф?
Ну, перше, що потрібно зробити, що це аналіз ситуації, так, це він не просто так говорить. І згідно цього аналізу ситуації, Росія сильніша, Росія, яка має більше сили, як Україна. Так що саме з цієї позиції він це і говорить.
Що обговорював президент Зеленський під час останньої зустрічі з делегацією Конгресу США?
Тут нічого нового, тому що перше за все це зброя, потім, в принципі, обговорювали війну і таємні плани, які є між США і Україною, фінансування і взагалі якась спільна політика, ще піднімається тема спільної політики.
Чи з'являться вже влітку винищувачі еф шістнадцять на території України?
Я все-таки думаю, що цей час Ікс уже прийде, далі там нема куди тягти, так що моя відповідь так.
Чи вдасться Нідерландам збільшити обсяги виробництва боєприпасів для України протягом півроку?
Ну, чи збільшать, так збільшать. Але теж воно в нас, що не йде так швидко, як би хотілося, системи, які не працювали, їх якось періодично потрібно налагоджувати, чи потребує якогось довгого налагодження. Умовно, так будемо задоволені тим, що буде там відбуватися. Але тут хотілося б швидше, хотілося, щоб воно якось краще працювало, а весь час ідуть якісь такі неполадки. Так що чи налагодять, так налагодять. Чи ту кількість, ну трошки до тієї кількості не дотягнуть.
Чи продовжаться удари по російським військовим аеродромам з боку Повітряних сил України у квітні-травні?
Ну, моя відповідь так. Тут е, взагалі, з однієї сторони, що це будуть більш жорсткі, більш міткі, чи от саме якби попадати туди, вони будуть більш, я б сказала, навіть активні, більш кращі. І тут іще є така хороша новина, що воно буде ще далі розповзатися. Так що з цієї сторони, от у нас тут все буде розпрекрасно, не побоюсь цього слова.
Чи вдасться подолати проблеми з електропостачанням на сході України до кінця місяця?
Ну, дивіться, чи поремонтують, так поремонтують. Чи буде це як проблема, яка закрита? Ні, не буде. Тому що це, в принципі, якби потребує більш довгої роботи, воно більше вкладень, зараз це нереально зробити. Але чи залатають цю діру, так її залатають.
Чи надійно захищена від атак росіян інфраструктура військових аеродромів, де будуть розміщуватися еф шістнадцять?
Ну, над цим зараз працюють. Сказати, що на зараз це надійно захищено, ні, це неправда. Але над цим зараз працюють, туди взагалі кинути всі сили, щоб це було. Через певний час так це буде. Але це в процесі, так? Я не можу зараз сказати, що так, там уже все захищено, тільки давайте. Ні, це неправда. Над цим зараз працюють.
Чи справді російська влада значно збільшила присутність військових в Криму?
Це так, там якось накопичувати, щоб була умовно загрозлива сила, для того, щоб був опір. І все це робиться по дьяволу. Я думаю, що це якась почута інформація України, що вже зайдемо скоро в Крим чи щось подібне, да? І як противовіз цього, що їх туди накидали. Не з доброї волі вони туди їх підкинули, а саме як вони мають захистити, да, якимось чином рухатись наперед. Що моя відповідь так, їх там багато. Я, наскільки бачу, їх дуже багато.
Чому турецькому омбудсмену дозволили відвідати українських полонених в Р Ф?
Це домовленості, перш за все, да, які узгоджені по самому верху. І далі це як якась тема того, що, щоб це визволитись, домовитись, побачити, в яких вони станах, щоб їх звільнити. От саме через це, це як якась можливість, в принципі, перемовин між країнами. Я не здивуюся, що потім, наприклад, пройде років десять чи більше, і ми будемо читати, що просто із цього, що я розумію, що це одна із умов, що Україна має, в принципі, з ними зустрічатися. Але вона йде таємна, да? Вона йде непоказна. І через що це було погоджено, і воно йде за якимись стандартами, за, за домовленостями, які були раніше.
Чи справді Трамп наполягає на тому, щоб Україна віддала окуповані території Росії задля завершення війни?
Чи він стверджує? Він стверджує, але весь час, починаючи з початку до кінця, тут йде не його стверджування, в принципі, це як спільна думка. Це, ну, я не здивуюсь, це моя фантазія, до, що він переговорив з Путіном і вони дійшли спільної думки. Це не тільки його думка, це взагалі якби їхня спільна думка.
Чи продовжаться протягом місяця удари ГУР по аеродрому Єйська?
Так, тут, знаєте, таке залізобетонне так, і не тільки до Єйська, а в принципі в різні сторони, так що моя відповідь так.
Чи понесуть покарання росіяни за черговий розстріл українських військовополонених?
Ну, теж моя відповідь так. Єдине, що має пройти час, потім будуть якісь дослідження, чи саме збираються факти, чи будуть вони відповідати, сто відсотків будуть відповідати.
Чому Буданов впевнений, що Р Ф посилить наступ на початку літа?
Тут не, тут не впевненість, тут, тут опирання на інформацію, що саме має бути достатньо сил, вони мають якось перекинути, і цей час він просто якийсь максимально, напевно, для них хороший для саме наступати. Це таке, як дослідження, да? Він опирається на інформацію, і згідно цим дослідженням вони розуміють, що десь там уже буде все в ці, в ці дати, в цей час.
Чи дійсно можна покластися на Німеччину, як вважає Буданов?
Тут, знаєте, такі, що називається, серйозні аргументи. Це їхнє бачення, вони готові. Я навіть не здивуюсь, що є якісь домовленості про те, що вони будуть підтримувати закулісні. Так що моя відповідь так. Я б сказала, що оце перший раз я бачу на справжнього союзника.
Чи справді США та Німеччина не підтримують вступ України в НАТО?
Ну, на сьогодні точно ні. Тут на цьому поставлений стоп. А чому стоп? Стоп? Бо це може при, привести до можливої ескалації чи, можливо, загострення. Тут, в принципі, те, що може привести. І зараз скажу більше, що це погоджено на всіх рівнях. І це спільна думка. Там не тільки США і Німеччина.
Чи поліпшиться ситуація в Часовому Ярі для Зе Ес У?
Ну, моя відповідь – ні. Там зараз вона йде така максимально важка ситуація з обох сторін, що з російської, що з української. І я, наскільки розумію, ми будемо бачити загострення, і ми будемо бачити навіть із того, що я бачу в нас дьявол, да, можливо, навіть відход від Часового Яру. Так що зараз, поки я не бачу, що там буде якось краще. Не бачу. Багато смертей, багато, в принципі, і вогню, і багато дії. Так що моя відповідь ні, не, не полегшиться.
Чому росіяни суттєво знизили темпи наступу?
Ну, перше, що там іде зараз ротація. Зараз перекидають десь з однієї сторони в іншу, готуються до другої. І тут, в принципі, якась, ну, там теж саме, саме живі люди, які хочуть відпочинку, да, хочуть якоїсь, ну, хоч трошечки перевести дух. Далі стає питання зброї, яко, де потрібно його накопичити, щось, мати більше зброї. Да? Тут ще тема, що зараз її підвозять, Ну, це, на жаль, це тимчасово. Причина саме оце цієї ротації, якщо ми глобально говоримо, перекиду, підготовки до іншого, от, от така історія.
Чи отримає Україна мільйон снарядів від Естонії до кінця весни?
Ну, моя відповідь ні. Е, якось одночасно дати цю кількість її не дадуть, її будуть давати поступово, і тому це буде довго і нудно. Так що сказати, що це до кінця весни, ні, це неправда.
Чи справді Україна знайшла вихід, як припинити блокаду польського кордону?
Ну, чи є на сьогодні вихід? Так, він є, але я не можу сказати, що це вихід. Знаєте, це як щось, що тимчасово працює. Це не отей вихід, що цю тему закрили, да, вона більш не буде підніматися. От я, на жаль, так не бачу його. Воно ще буде горіти, ця тема.